Криптони, усім привіт! Усіх вітаю на щоденному огляді крипторинку. А сьогодні буде більш такий детальний аналіз біткоїну, є що можна тут додати, є що сказати. І взагалі розберемося з більш такою економіку, економічною а, ситуацією на, в світі і в США. А, від Трампа останнім часом дуже багато цікавих новостей вийшло, які напряму, напряму будуть впливати на, а, як і на криптовалюту, так і на фондовий ринок, та і взагалі на світову економіку. Але перед тим, як почати, хочу нагадати про свій абсолютно безкоштовний телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Тут абсолютно безкоштовно ділюся своїми торговими угодами, своїми, так скажемо, сигналами, сетапами та і взагалі новинами з крипторинку, які, ну, дуже важливо знати прямо в моменті, щоб зробити правильні, так скажемо, дії зі своїми угодами. Почнемо одразу з біткоїну, які тут у нас цікаві моменти. По-перше, сьогодні біткоін трохи у нас спустився до ста трьох тисяч, навіть там тінь доходила до ста двох тисяч. В принципі, це все рухається в рамках, в рамках нашого торгового сетапу, так скажемо, в рамках нашого аналізу. Якщо нагадати, то у нас є така зона підтримки, да, глобальна. Тут у нас була зона накопичення ще в двадцять четвертому році. Тут ми відбивалися від цієї зони підтримки, і ми зараз повернулися знову до неї ж. А, також, також ще із цікавого а, побачив такий трикутник, да, тобто це у нас а, нисходящий такий клін. І зазвичай, як ви знаєте, з нисходящого кліна ми робимо, а, так скажемо, такий простріл. Зараз я браш. А, тобто ще трохи проторгуємося і, скоріш за все, буде такий простріл. А, до яких відміток ми, скоріш за все, будемо йти. А, і тут у нас є два сценарії. Перший сценарій – це те, про що я казав останні свої відеоролики. Давайте зараз rectangle. Те, що у нас є така зона супротиву, дуже така міцна, починаючи ще з початку двадцять п'ятого року. Ось ми її можемо побачити. Так, давайте, ну, ось так проведу. Тобто у нас тут була зона така з накопичення, зона проторгівлі. Потім дуже часто ми, як і відштовхувалися від цієї зони, тобто раз, два, три, чотири. І, можливо, зараз також ми опремося в цю зону. Це у нас зона сто п'ятнадцять тисяч. І це у нас перший сценарій, при якому біткоін просто дійде до цієї зони супротиву і далі буде відштовхуватись від неї, там трохи вниз йти, тобто якось це отак от буде виглядати, і від цієї зони там йти чи вниз, чи вгору. А якщо все ж таки ми будемо пробувати цю зону а, супротиву, а, а це вполне вірогідно, тому що у нас дуже багато тут ліквідності накопичено, а, то від цієї зони супротиву дуже вірогідний сценарій, що ми а, дамо, як, ну, як по технічному аналізу від цієї фігури два ікси, тобто це приблизно у нас буде, а, давайте зараз використаю інструмент а, Price Range, а, беремо від ниж-, нижньої точ-, точки, це приблизно звідси, А, і а, так, зараз оберемо цей графік, і це приблизно буде до відміток там ста п'ятдесяти тисяч. А, тобто це буде майже сорок п'ять відсотків чистого росту. Давайте подивимось. Да, там сорок п'ять відсотків, ну сорок чотири відсотки чистого росту. І тут багато хто скаже, що це просто неможливо, що, ну, немає ніяких привідів, щоб просто, ну, біткоін дав сорок відсотків. Але все ж таки привід один є. А якщо ми повернемось на, ну, графік біткоїну там, на тижневий, а, ні, це денний, давайте тижневий навіть, ну, хоча денний теж підходить. А на денному графіку повернемось в там двадцятий-двадцять перший рік, коли біткоін нам а, давав наш минулий A T H, да, all-time high. А, це у нас був початок там двадцятого року, ну навіть не початок, а майже кінець двадцятого, початок двадцять першого року. І саме в цей час біткоін у нас дав там шістсот відсотків, чи скільки він дав, дав там п'ятсот-шістсот відсотків дав а, буквально там за півроку. І з чим це все було пов'язано? Да? Як ви пам'ятаєте, в той час, це двадцятий рік, двадцять перший рік, у нас був ковід, а, і в ковід, коли також був Трамп у влади, а, почали вводити, так скажемо, такі quantitative easing, да, почали активно печатати гроші, роздавати їх людям. Люди ці гроші брали, там, інвестували в якісь високоризкові активи, в тому числі і фондовий ринок, в тому числі і біткоін. І зараз може статися абсолютно те ж саме, тому що Трамп у нас планує ввести, навіть не ввести, а обіцяє роздати по дві тисячі доларів громадянам С Ш А як такі дивіденди з виплатів з тарифів. Як ви знаєте, ну, Трамп ввів тарифи, і якби країна почала багато заробляти, і Трамп каже, що поділить, ну, бажає поділитися з народом ці, цими грошима. Тобто не те, що бажає, а прямо тут написано обіцяє. І що це означає взагалі? Те, що а, кожна людина, да, кожен американець отримає at least two thousand a person, тобто як мінімум дві тисячі доларів на людину. І а, що люди будуть робити з цими а, грошима, які просто, ну, по суті, впали на них з неба, да, просто з, з нічого з'явилось. А, очевидно, будуть їх нести в якісь активи, щоб зробити там декілька іксів, щоб просто з двох тисяч зробити там ще декілька тисяч. І такими активами буде виступати як і фондовий ринок, так і якісь криптоактиви. І якщо навіть ці кошти будуть йти не в там фондовий ринок, не в крипту, а просто люди будуть там, не знаю, гасити свої кредити, придбати якісь нові товари, то це все ж, ну, це все також йде в економіку, що разом з там фондовим ринком буде і тягнути за собою а, крипторинок. Це одна з таких позитивних новин. Очевидно, вона не буде там завтра, там через тиждень, через два тижні. Ця новина буде, ну, ці, ці гроші будуть роздавати там приблизно через півроку, скоріш за все, там, ну, може, через там декілька місяців. Очевидно, не прямо в моменті зараз, але як під довгострокову, так скажемо, стратегію, ця новина, ну, також дуже-дуже значуща.
А, ще одна цікава новина від того ж самого Трампа, те, що а, Трамп, адміністрація Трампа бажає якби дозволити а, робити крипто взноси, да, з, за іпотеку. Тобто звичайні американці зможуть брати а, іпотеку під залог своїх криптоактивів. А це також, ну, значно підвищує supply взагалі всього крипторинку, а, криптоактивів, і це також дуже-дуже така а, бича новина. А також о, у нас нещодавно вийшла новина, те, що а, якби американська влада, I R S, одобрили а, E T F в ефіріуми, які будуть далі стейкатись. Якщо простими словами, то оці всі фонди, E T F, які а, якби накопичують там ефіріум, Solana, там чи якісь а, монети, вони зможуть не просто якби їх холдити, а ще пускати на стейкінг, да, тобто а, до, ну, отримати додатковий дохід з цих, цих активів. А також ця новина якби буде позитивно відражатись на нашому ринку. А, ну і очевидно те, що якраз в минулому відеоролиці а, обсуждали цю тему, те, що у нас буде, а, скоріш за все, там ближчим часом а, припинення шатдауну, а, і це також, також дуже позитивна новина. А, саме тому для мене очевидний сценарій, що по біткоїну ми будемо рухатися тільки, тільки вгору. А, це нам підтверджує технічний аналіз. А, з приводу альткоїнів, з приводу таких tier два монет, я вже розповідав в минулому відеоролиці. Зараз просто нагадаю те, що я більше буду дивитись в Layer один, Layer два активи, активи, які раніше були, так, так скажемо, дуже захайплені, дуже такі технологічні, але зараз про них всі позабували. І саме такі активи, на мій погляд, будуть якраз пампити, будуть а, накачувати ліквідністю. А, це будуть монети по типу там Polkadot, а, також дуже перспективно виглядає Starknet, а, Polygon, в принципі, ну, цікаво виглядає. Тому більш детально зробимо огляд вже в наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не упустити наступні відеоролики. Не забувайте про телеграм-канал, абсолютно безкоштовні там сигнали, торгові сетапи та й дуже багато цікавої інформації. І з вами був Михайло. Дуже дякую за перегляд і на зв'язку.